Стаття 20 Конституції України проголошує: державними символами України є державний прапор, державний герб і державний гімн. Щодо останнього, то довгий час в кінці 19 століття вважали, що вірш, який згодом був покладений на музику та став національним гімном, написав Тарас Шевченко. Насправді історія створення майбутнього символу державності розпочалася восени 1862 року. Тоді український етнограф, фольклорист та поет Павло Чубинський пише вірш «Ще не вмерла Україна». На його написання значно вплинули національні гімни інших народів.
Писалося і в загальносвітовому контексті, коли мова йшла про піднесення національно-визвольного руху і коли народи, які входили до імперських структур, намагалися досягти незалежності. Було написано марш Домбровського як польський гімн «Ще Польська не згинула». І от якраз цей марш Домбровського дуже вплинув також на написання вірша Чубинським.
Вірш поета ширився Україною, з часом зазнавав змін та доповнень. Один з його редакторів – письменник та громадський діяч Микола Вербицький. А от композитор Михайло Вербицький, захоплений твором, пише музику до нього. З нотами вірш вперше надрукували у 1865 році. З того часу гімн стає національним.
Але на той час він не став ще державним гімном. І можна сказати про те, що це відбулося у 1917 році, тобто період, коли, власне, ну, як називається на сьогодні в історії період революційних громадянської війни та революційних виборювань, революційних змагань, спроба українців відтворити свою власну державність. І от тоді його рахують, що він став державним гімном. Але якщо брати от абсолютно, то все-таки він не був прийнятий на законодавчому рівні, і поряд з ними виконувалися і інші також.
В Українській РСР у період 1949 року до 1991 був свій державний гімн на слова українського поета Павла Тичини та музику композитора Антона Лебединця. А от вже у незалежній Україні 15 січня 1992 року у Верховній Раді затвердили музичну редакцію державного гімну, що знайшло відображення у Конституції України. Проте тільки 6 березня 2003-го ухвалили закон про державний гімн України. Ним затвердили як державний національний гімн на музику Михайла Вербицького зі словами тільки першого куплету і приспіву пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». У той же час вирішено, що перша строфа гімну звучатиме як «Ще не вмерла України і слава, і воля». З прийняттям цього закону стаття 20 Конституції України набула завершеного вигляду.